Про аніме. Сподіваюся, ви всі вже поласували фруктами та ягодами цього сезону, увібрали в себе достатню кількість вітаміну Д та готові до нового осіннього виду з вікна.
А отже, готові до новинок, що чекають нас в осінньому сезоні. Сподіваємося, серед тих, які ми назвемо, ви знайдете для себе свою сезонну аніме-цікавинку.
З вами sovenya.
Та Enelira.
Розпочинаємо!
Розпочинаємо! Сходження у тіні.
Наш головний герой Сід – втілення кожного з нас у мрійливому дитинстві. Він хоче бути кимось визначним, тим, кого любить натовп і хто зникає за лаштунками так само швидко і героїчно, як і з'являється.
Хм, на кшталт всемогутнього з Геройської академії.
Щось типу того, але в наших реаліях це майже неможливо. Тому на допомогу головному герою приходить всіма відома вантажівка Чан та відправляє його на той світ. В сенсі, на той самий світ, сповнений магії, в якому Сід не матиме перешкод на шляху становлення наймогутнішим правителем з тіні.
Вантажівка Чан – супергерой, що втілить усі ваші найпотаємніші бажання проти вашої волі. Без реєстрації та ес ем ес.
Спіраль.
З моменту анонсу аніме-адаптації однієї з найвідоміших хорор-історій Джунджі Іто минуло трохи менше трьох років. Прем'єру переносили вже кілька разів, та незрозуміло, яким чином молода та невелика студія Drive реалізує оригінальну історію в трьох томах і дев'ятнадцяти розділах усього в чотирьох епізодах аніме. Тим не менш, загадкова та атмосферна історія в такому нетиповому для сучасних тайтлів жанрі однозначно заслуговує уваги.
Чотири епізоди та ще й хорор. І правда супер нетипово. Про що ж там іде мова?
Історія розповідає про маленьке віддалене містечко, на якому лежить прокляття, але над містом нависне привид і не монстр, а символ Удзумакі, тобто спіраль. Першим підозрювати, що щось не гаразд, починає Шуїчі Сайто, хлопець головної героїні. Він помічає це в дрібницях – черепашки, завитки рослин, вихори в небі. З часом влада спіралі зростає, і символ починає поширюватись містом, поступово затягуючи мешканців в нескінченний кругообіг спіралі, з якого немає вороття. Бу!
Та годі тобі. Бррр. Рухаймося далі.
Синя в'язниця «Блю Лок».
У дві тисячі вісімнадцятому році на чемпіонаті світу з футболу японська збірна з тріском програє. Усвідомивши жалюгідність програшу, Національна асоціація вирішує найняти загадкового та ексцентричного тренера Джімпачі Его, щоб привести Японію до перемоги на наступному чемпіонаті світу.
Стоп, чекай, а до чого тут взагалі в'язниця?
Бо від усвідомлення непідйомної відповідальності, яка лежить на плечах тренера, він організовує спеціальний табір «Синю в'язницю», де збирає триста талановитих страйкерів з усіх середніх шкіл Японії. Тут, в умовах жорсткої конкуренції та безжального протистояння, учні змагатимуться між собою за право увійти до національної збірної. Йоїчі Ісагі хапається за цю можливість і вступає в проект. Він провалив шанс своєї команди брати участь у національному турнірі, у вирішальний момент зробивши пас партнеру, удар якого пройшов повз ворота, замість того, щоб спробувати забити самостійно.
До кінця дійде лише один із трьохсот учасників. Чи буде це Йоїчі?
Моє переродження в меч.
Отже, питання на мільйон. Що стається з типовими отаку, які живуть типовим життям у перших серіях аніме?
Та ну, невже вантажівка Чан допомогла?
Так-так, ти вгадала. Потраплянці часто жалюгідні і їм не щастить. Як правило, вони гинуть жорстокою дурною смертю і часто опиняються не в найвигіднішому становищі в новому світі. Головному герою цієї історії не пощастило потрійно. Мало того, що гигнув, опинився посеред лісу, що кишить монстрами, та ще й переродився у меч. Але в усьому є свої плюси. За класичною схемою меч зустрів посеред лісу дівчинку-кішку, яка була рабинею.
Ну, звісно ж, хто б міг подумати?
Так-так, не смійся. Фран, та сама Некочан, та названий нею меч на ім'я майстер стають командою, яка вправно мочитиме лиходіїв та боротиметься зі злом.
Ну, принаймні мечів ще точно не було.
Самотній рокер.
Хіторі Гото, старшокласниця, яка мріє в майбутньому створити музичний гурт, взялася за уроки гри на гітарі. Але от бідося, Хіторі настільки сором'язлива, що який там гурт, навіть друзів завести не в змозі. Одного разу сама доля посилає нашій героїні шанс втілити мрію та посилає Ніджіку Ічіджі, яка грає на ударних у власному гурті і якраз підшукує гітаристку.
Хороша музика, милі старшокласниці – однозначно це аніме для лампового настрою.
Я стала лиходійкою, тому мені потрібно звабити фінального боса.
Смертельно хвора дівчина, що лежить у лікарні, свої останні дні проводила за отоме іграми. Та вона точно не очікувала, що після смерті її чекатимуть не янголи, а роль в одній із історій отоме гри. Але вона стала не головною героїнею, а лиходійкою на ім'я Айлін Лорен Лотріш, яку покине наречений заради іншої, а врешті вона ще й має померти. Знову.
Йой, здається, доля з неї поглузувала.
І не кажи. Дівчина знає, що Айлін очікують у майбутньому тільки негаразди, тому вирішує, що хоче для себе кращої долі, а єдиний шанс на порятунок для неї – це здолати фінального боса. Але вона готова на все. Останнім босом у грі виступає хлопець на прізвисько Король Демонів, і щоб перемогти ворога та вижити, Айлін необхідно підкорити його серце.
Смерть здолає тільки кохання. Чи, можливо, навпаки?
Якимось чином став сильнішим, прокачуючи фермерські навички.
Його звати Ал Уейн, і він має мрію.
Сподіваюсь, не вбити боса італійської мафії, бо десь я це вже чула.
Навчаючись фермерству в школі з самих низів, Ал Уейн не тільки підвищив свої сільськогосподарські навички на максимум, а й непомітно, поки рятував друзів, прокачав взагалі всі на максимум. І з цього моменту його мрія бути звичайнісіньким фермером, здається, стала нездійсненною.
Бідолашні головні герої.
Судзуме, що закриває двері.
Фільм авторства Макото Шінкая.
І що, це все, що ти розкажеш?
А що, хіба його роботи потрібно представляти? Це ж людина, яка створила найкасовіше повнометражне аніме «Твоє ім'я». Ти тільки подивись на цей трейлер! Його хочеться передивлятися знов і знов, адже його персонажі завжди здаються живими, а вкупі із запаморочливою красою картинки не залишать байдужими.
Скажи хоч, що там з тими дверима?
Ну гаразд, Судзуме, як ви могли здогадатись, головна героїня, старшокласниця, що живе на острові Кюшю у маленькому тихому місті спокійним життям. Але одного разу пересічний незнайомець, що шукає якісь двері, зацікавлює дівчину, і вона, не змігши перебороти цікавість, поринає у вирі пригод. А далі...
А далі побачите вже у листопаді.
Покой. Магазин алхіміка-початківця.
Бути алхіміком – непросте завдання, особливо коли ти тільки закінчила Королівську алхімічну академію. Але Сараса, наша головна героїня, зірвала куш, а точніше отримала в подарунок від свого вчителя цілий будинок для започаткування власного магазину. Дні юної Сараси тепер сповнені турбот, адже власний бізнес – це тобі не абищо.
Особливо, якщо ти алхімічна бізнес-леді.
Розбещена гільдія.
Кіко Румадан – один із найкращих мисливців на монстрів у лісі. Але хлопець вирішує кинути свою роботу, якою він займався довгий час, через страх даремно витратити молодість. Знайомо? Причиною таких думок стало те, що один із його близьких друзів одружився. Одного разу він зустрічає новобранця у гільдії, який робить йому пропозицію, яка змінить його життя.
Не подумай, не та пропозиція. В жанрах тільки сьонен.
Ворона у гаремі. У глибині палацу мешкає особлива наложниця – королева ворон. Головну героїню ніколи не викликали до спальні імператора, і її ніхто не бачив. Одні вважають цю наложницю старою, інші – юною. Але одне відомо напевне – вона чарівниця, яка може робити усе – від убивства людей прокльоном до пошуку втрачених предметів. Одного разу імператор приходить до неї з проханням, і ця зустріч змінить перебіг історії.
Єдиному мені, хто тебе кохав.
Для кожної тебе, яку я раніше кохав.
Дуже незвичний випадок, коли два повнометражних аніме розповідають одну і ту ж історію з двох боків.
Головний герой Койомі Такасакі живе з матір'ю після того, як батьки розлучились. Він незграбний, асоціальний, надто зосереджений на навчанні, а тому знайти друзів йому справді дуже важко.
Навіть не дивлячись на те, що він вступає у нову підготовчу школу, друзів він так і не знаходить. Але одного разу до нього підходить однокласниця. Та, уявіть собі, заявляє, що вона його дівчина з паралельного світу.
Кожен із фільмів розповідає про своє, але разом вони створюють єдину, захоплюючу історію, неначе головні герої у паралельних світах.
Також очікуються виходи довгоочікуваних продовжень і доповнень тайтлів, які ви вже встигли подивитися та полюбити. Отже, не пропустіть!
Бліч – тисячолітня кривава війна.
Моб Варіат сто, третій сезон.
Сім'я шпигуна. Частина друга.
Моя академія героїв, шостий сезон.
Тобі, безсмертний. Другий сезон.
Ці нестерпні прибульці.
Удзакі хоче гуляти. Два.
Ласкаво просимо до пекла Ірумо три.
Флотська колекція два.
Коли я переродився слизом. Фільм.
Янголятко, що прилетіло до мене. Фільм.
Дякуємо вам за перегляд. Які анімешки вас зацікавили? На що чекатимете з нетерпінням?
Розповідайте нам у коментарях. Підписуйтеся, якщо ще не підписані. Обов'язково ставте уподобайку і діліться цим відео із друзями.
А ми прощаємося до наступного відео. Па-па!